Сьогодні я приїхала в парк. Це не ботанічний сад, це саме парк, публічний парк. Він мені дуже подобається тим, що неймовірно доглянутий. Крім того, тут сьогодні проходить виставка томатів. Ну, дуже така, я розумію, подія нечаста, раз в рік вона у них відбувається. І, звичайно, я хочу показати парк і хочу сама подивитися на цю виставку томатів. Цей парк, він не є державним. В описі написано, що це 50 на 50%. 50% належить муніципалітету і 50% приватної діяльності, власності. Не знаю, як це правильно описати. Але він декоративний круглий рік. Тут міняють асортимент. І от що в ньому таке особливе, те, що він розбитий на зони, поділи в ньому виділено 40 зон і кожна із якимось своїм ландшафтним рішенням. Насправді він виглядає гарно, розкішно, доглянуте на протязі всього року. Я вже була тут весною, літом і восени. Завжди є що подивитися.
Girl, I have a broken heart. Super girl, now my life is so dark. I can't believe I played his game. Now every mirror speaks my shame. I gave my heart, though I
О, артішок! Ну як же можна, коли бачиш артішок, не зупинитися біля нього і це все не відзняти.
Super girl, I have a broken heart. Super girl, Now my life is so dark.
Цікаво.